Подвійне оподаткування – причина занепокоєння багатьох українців у Німеччині. Хтось отримує тут соціальну допомогу, хтось уже знайшов роботу, а хтось отримує пенсію, дивіденди чи заробітну плату в Україні. Що і де буде оподатковуватися? Розібратися нам допомогла податковий консультант Олена Макеєва.
Зараз іноді в соціальних мережах пишуть, що розпочалася процедура узгодження з Євросоюзом. Питання, щоб не оподатковувати будь-які доходи. Це неправда, тому що не можна узгодити на рівні Євросоюзу або на рівні OECD, Організації економічного співробітництва та розвитку, одне рішення по всіх країнах. Тому що різні люди, різні кейси, різні конвенції. Тому одного рішення не може бути. В кожному окремому випадку кейс буде розглядатися.
Тож давайте розпочнемо із розгляду типових кейсів, пов'язаних із такими доходами, як соціальна допомога у Німеччині, пенсія в Україні, заробітна плата у Німеччині та доходи від підприємницької діяльності в Україні або Німеччині. Кейс перший. Ви отримали соціальне житло та щомісячну соціальну допомогу у Німеччині.
Оці соціальні виплати, які виплачуються в Німеччині, так само як і вартість соціального житла, вони не будуть оподатковуватися в Україні. І відповідні зміни до податкового кодексу, це правило, що звільнено від оподаткування, воно встановлено з 15 вересня 2022 року і розповсюджується на 22 рік і на 23. Але я завжди кажу, що треба буде подати декларацію, показати ці доходи, які ви отримували в Німеччині, але вони будуть звільнені від будь-якого оподаткування в Україні.
Кейс другий. Ви пенсіонер і, окрім соціальної допомоги в Німеччині, отримуєте пенсію в Україні.
Міжнародною конвенцією між Україною і Німеччиною також є спеціальна стаття 18, яка якраз і врегульовує, як же будуть оподатковуватися пенсії. Пенсія має оподатковуватися в тій країні, з якої проводяться ці платежі. Тобто, якщо ви в Німеччині отримали соціальний там статус, отримуєте допомогу і одночасно отримуєте пенсію в Україні, то ці пенсії також не будуть оподатковуватися в Німеччині. Тобто переживати ні про що не потрібно.
Кейс третій. Ви знайшли роботу в Німеччині.
Якщо це зарплата, ви працевлаштовані в Німеччині, то роботодавець, німецька компанія, яка є резидентом Німеччини, буде нараховувати і сплачувати податки за вас як податковий агент. Тобто ви будете на руки отримувати гроші за мінусом вже податків. Але там, якщо певні умови будуть виконані, сплату цих податків можна буде зарахувати в Україні, раптом ви залишитеся податковим резидентом України.
Кейс четвертий. Ви виїхали в Німеччину, але продовжуєте підприємницьку діяльність в Україні. І, можливо, вже почали шукати клієнтів у Німеччині.
Очевидно, що якщо підприємницька діяльність пов'язана з Україною, і основні клієнти є в Україні, і ці клієнти сплачують на рахунок фізичної особи підприємця, зареєстрованого в Україні, гроші саме на українські рахунки, відкриті тут в українських банках. Очевидно, мова йде про те, що ця людина і залишиться в статусі податкового резидента України. Але може бути інший випадок, коли, може, цих грошей недостатньо, і ця людина почала шукати, а як я можу свою підприємницьку діяльність вести в Німеччині. І конвенція нам говорить, що якщо у вас є вже постійна база, якийсь там офіс, постійна база також включає клієнтів, і ця більшість клієнтів, вони в Німеччині, і ви вже підприємницькою діяльністю займаєтеся більше, надаєте цих послуг в Німеччині, то, очевидно, ви є податковим резидентом Німеччини. І межа, вона така дуже тонка.
На щастя, угода або конвенція між Україною і Німеччиною чітко вказує, що податки ви будете сплачувати лише один раз – або в Україні, або в Німеччині. Головне – не пропустити момент зміни вашого податкового статусу і зважати, що на нього впливає не лише місце отримання доходів, а й місце постійного проживання і зосередження ваших життєвих інтересів.
Тут головне оце не пропустити цю межу, коли ви вже почали, коли ваш центр життєвих інтересів змістився з України в Німеччину, тому що ми говоримо про те, що можуть бути застосовані санкції. І для того, щоб попередити можливі і фінансові, і репутаційні ризики, кожна людина має просто задати собі просте питання. Де я живу, чи є в мене місце проживання в Україні чи ні, де мій центр життєвих особистих і центр життєвих інтересів, де я заробляю гроші, де я сплачую податки. І трохи собі так подискутувати сам з собою, взяти папірець, порозписувати, почитати конвенцію. І раптом, якщо ви розумієте, що у вас може бути ризик визнання вас як податкового резидента Німеччини, то тоді треба взяти податкового консультанта, який в Німеччині, який вам допоможе правильно організувати своє життя і правильно сплачувати податки в Німеччині.
Розгорнуте пояснення експерта щодо визначення країни вашого податкового резидентства шукайте наступного тижня на нашому YouTube-каналі. Анна Мартюшева, Олександр Дойч, Ілля Жуковін, українська редакція телеканалу hauptstadt TV.